Тарас Шевченко, Хустина. Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, од зіроньки до зіроньки сидять собі у вділоньки, сидять собі розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили, та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кровавих залицяння.
У неділеньку та ранесеньку сурми труби вигравали, в поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня накувала до зірниці і скриниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині.
Ой, хустино, хустиночко, мережена шито, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Верталася, вернулася, журилася, на шлях піти дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу.
Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Йде військо, йде друге, а за третім стиха не дивися безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою крито, а за нею, за старшиною, сам іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. Ідуть за ним, ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькою зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотию, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька й кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною крите.